одинадцятого липня стартувала вступна кампанія. Абітурієнти нині у пошуках того навчального закладу, який допоможе їм не лише здобути якісну освіту, а й визначить їхнє професійне майбутнє. Сьогодні у фокусі подій – як не помилитися у власному виборі, адже розмаїття навчальних закладів просто вражає. Про це і поговоримо. У нас в гостях представники одного з провідних вищих навчальних закладів України – Черкаського національного університету імені
Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького – це сучасний вищий навчальний заклад європейського зразка у серці України. Вдале географічне розташування дає змогу швидко дістатися до університету студентам з усіх куточків нашої держави. Якісний і новітній процес навчання забезпечує розвинена сучасна інфраструктура закладу. За дев'яносто три роки роботи Черкаський національний університет випустив понад сімдесят тисяч випускників. Тут працюють висококваліфіковані професори та викладачі. За актуальними напрямками підготовки можна здобути освіту за п'ятдесятьма спеціальностями. У закладі навчаються понад сім тисяч студентів. До їхніх послуг п'ять навчальних корпусів, сімдесят дві сучасні лабораторії, двадцять шість комп'ютерних класів, ботанічний сад, навчально-наукова база «Сокирне», санаторій-профілакторій «Едем», їдальні й харчові комплекси, п'ять сучасних гуртожитків. На базі телевізійної студії створено студентське телебачення. Незабаром запрацює військова кафедра. Є можливість стажування за кордоном. Заклад співпрацює із понад ста зарубіжними навчальними закладами зі Сполучених Штатів Америки, Польщі, Швеції, Франції, Сінгапура, Болгарії. Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького – класичний національний університет. Рівень акредитації найвищий – четвертий. Форма власності державна. Оптимізуючи витрати, університет знайшов можливість зменшити ціну за навчання. У закладі панує філософія та ідеологія студентоцентризму. Саме тут, з мрії, починається майбутнє. Черкаський національний – це реальне навчання для реального життя. Випускники університету конкурентно спроможні, захищені і мобільні на ринку праці. Поєднання освіти, досліджень та інновацій, підготовка інноваційної людини, спроможної інноваційно мислити, інноваційно сприймати світ, а головне – інноваційно діяти. Це теж завдання Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Студії. Спершу, мабуть, про інноватику, тому що сьогодні в усіх на вустах, в усіх сферах, в усіх галузях і виробництва саме інноваційна діяльність. Тому як у вашому університеті, чи йдете в ногу з часом, чи дійсно сьогодні ваші випускники відповідають вимогам сьогодення?
Так, якщо коротко, то інноваційні форми навчання, які запроваджуються в нашому університеті, в нашому інституті, мають приводити до випуску таких студентів, які потім здатні розвивати науковий потенціал нашої держави. Адже інноваційна діяльність передбачає, що, наприклад, з одного кілограма міді ми випускаємо продукцію, яка вартує вже десять тонн міді. Це, наприклад, у мікроелектроніці. Такими дослідженнями займаються і наші науковці. Ще краща ефективність, коли ми займаємося нанотехнологіями. Тоді взагалі енергомісткість продукції надзвичайно низька, а вартість надзвичайно висока. Тобто в майбутньому нам вважається, що потрібно розвивати іменно інноваційні методи ведення народного господарства, і це приведе до успіху нашої держави України. Ще найбільш інноваційно привабливою є така область діяльності, як розвиток інформаційних технологій, коли, не закладаючи зовсім матеріальних ресурсів, ми отримуємо надзвичайно дорогий продукт, який купляється і на внутрішньому, і на зовнішньому ринку. І наші випускники якраз здатні виконувати такі роботи, бути програмістами, бути створювачами нових апаратних комплексів, розвивати науково-технічний потенціал держави. Знаючи це і розуміючи, я думаю, це міністерство, якщо ми подивимося структуру державного замовлення, ми бачимо, що шістдесят відсотків державного замовлення виділяється якраз на природничо-математичну підготовку, на технічну підготовку, ну і сорок відсотків на соціально-гуманітарну і в тому числі економічну. Тому, скажімо, наші чотири спеціальності – це фізика, кафедра фізики випускає магістрантів під керівництвом Андрія Михайловича Гусака, професора. Вони після закінчення навчання вони в аспірантури поступають з зарубіжних вузів і в аспірантури Національної академії наук. Вони також, наші випускники, можуть бути програмістами, і на багатьох фірмах міста Черкаси працюють як програмісти. Вони є також викладачами фізики, вони є вчителями фізики, математики, фізики, астрономії, інформатики. Тобто ми даємо дуже такий от широкий диплом, що розширює можливості працевлаштування. Інші наші спеціальності також потужні. Візьмемо, наприклад, математику. Магістри математики, вони здатні працювати не тільки в школі, про що йде, ну, про що всі думають, що наші випускники працюють тільки в школі. Ні, це не так. Вони можуть працювати успішно економістами і в банківській сфері, і аналітиками. Тобто завдяки розвинутому логічному мисленню вони востребовані на нашому ринку праці.
Також у нас є дві прикладні спеціальності, інженерні спеціальності, це прикладна математика, де студенти розвиваються дуже досконало в області програмування, вони створюють найбільш досконалі програми, розвивають найбільш досконалі алгоритми, які працюють дуже швидко і займають дуже мало місця, тобто вони є теоретично дуже підковані для того, щоб потім працювати і в області розробки програмного забезпечення, і на складних мовах програмування, як Сі і інших, так і для веб-програмування і тому подібне. Найбільш потужною спеціальністю, яка є в нашому інституті і інноваційною, як ми вважаємо, це є спеціальність автоматизації комп'ютерно інтегровані технології, яка передбачає підготовку не тільки програмістів, а й людей, які вміють створювати апаратно-програмні комплекси. Це і програмування мікроконтролерів, мікроконтролерів, це і створення конвеєрних ліній, підтримка, робототехніка, розробка програмних продуктів, баз даних, тестових систем. Тобто все це є в нашому інституті. Для цього створена відповідна матеріальна база, яка постійно оновлюється, стає все більш сучасною. У нас є лабораторії, наукові, навчальні, обсерваторії. У нас є все для навчання, хорошого навчання студентів.
одинадцятого липня стартувала вступна кампанія. Розпочався прийом заяв та документів у паперовій та електронній формі від випускників. У перші дні у вузах спостерігається пожвавлення. Незважаючи на необов'язковість присутності завдяки існуванню електронної системи, абітурієнти все ж прагнуть власноруч передати документи і пересвідчитися у їх правильності оформлення. Цього року у Черкаському національному університеті відзначають досить високу активність вступників. Це пов'язують зі скороченням термінів подачі документів. Перепусткою до вишу є результати З Н О та атестат. У кого більша сумарна кількість балів, той має більше шансів поповнити багатомільйонну студентську армію. Випускники, які закінчили школу до дві тисячі сьомого року, можуть складати іспити, а подавати документи до вишів вони повинні до двадцять четвертого липня. Співбесіди та вступні іспити для них триватимуть з двадцять п'ятого липня до першого серпня. В цей час проводитимуть і творчі конкурси для інших. Найбільше абітурієнтів цікавить, за що нараховуватимуться додаткові бали при вступі. Отож, плюс двадцять балів можна отримати за навчання на підготовчому відділенні за природничими і математичними спеціальностями. Також, в залежності від місця, яке вибороли призери Малої академії наук і учнівських олімпіад, чемпіони спортивних змагань в Україні, додатково отримати можна тридцять, сорок чи п'ятдесят балів відповідно за перше, друге чи третє місця. Плюс середній бал атестату. Цього року максимум становить шістдесят балів. Інформацію про призерів всеукраїнських олімпіад та Малої академії наук вносить Інститут інноваційних технологій і змісту освіти до єдиної державної електронної бази з питань освіти. Умовами прийому передбачено і мінімальне значення сто сорок балів для профільного предмету при вступі на навчання.
Цьогорічними правилами прийому визначено терміни, протягом яких абітурієнт має обрати вуз та подати відповідно оригінали документів. До цих оригіналів відносяться атестат та додаток до нього, сертифікат про зовнішнє незалежне оцінювання та оригінал медичної довідки. Отже, перша хвиля зарахування закінчується четвертого серпня о вісімнадцятій годині. Друга хвиля зарахування о сьомого серпня о вісімнадцятій годині та третя хвиля десятого серпня теж о вісімнадцятій годині.
Абітурієнти мають змогу цього року обирати до трьох спеціальностей у п'яти вузах. Цією можливістю користуються майже всі. Навчальний заклад та спеціальність, за якою мріє навчатися цьогорічна абітурієнтка Катерина Лавріненко, обрані вже давно. Вона мріє стати біологом. Вибір, каже, свідомий, а отже і вуз єдиний.
Це моє захоплення ще таке дитяче. Я з дитинства збирала усі гербарії, мені подобалося читати навіть, навіть просто читати про живі організми. Мені цікаво, як вони влаштовані.
До речі, Катя цього року в університеті має найвищий рейтинг серед абітурієнтів. За результатами З Н О усі предмети вона здала на рівні сто дев'яносто балів та плюс ще сорок балів за перемогу у Малій академії наук. Прийом документів у вузах завершується тридцять першого липня. До цього часу ви маєте визначитися зі своїм майбутнім фахом та обрати виш, у якому здобуватимете освіту. десятого серпня усі хвилі відбору завершаться і всі абітурієнти вже знатимуть про результати цьогорічної вступної кампанії. Отож, не зволікайте, слідкуйте за оголошеннями вузів, аби не прогавити свій шанс на навчання.